Всіх вітаю на каналі СТОКмото. В асортименті на продажу японський скутер Suzuki Address 125 кубів 2017 року. Скутер з Японії без пробігу по Україні. На свіжій реєстрації. Відмінний технічний та візуальний стан. Без жодних дефектів, подряпин. Резина в гарному стані, по диску зносу практично немає. Має оригінальне неперешите сидіння, до речі, дуже велике та комфортне. Два ключі та невеликий пробіг по Японії. Двигун працює без жодних нарікань. LED-лампа. Повороти працюють. Кому потрібна якісна техніка з Японії, телефонуйте.